Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. З вами на зв'язку, як завжди, Ігор Бабак. Зараз засніму відео, покажу вам, там мене питали, як я борюсь з блохами в курнику, кліщами. Ми використовуємо лампи ой, кварцування. От, є у нас три лампи, зараз буду ставити дві, бо в одній десь загубився у мене переходничок на предохранитель. От. Е, зробив я тут якби поверхностний ремонтик, е, покрасив е, це приміщення, тут вісімнадцять квадратів, половинка загорожена для курочок і чуть для пару кліток для перепілок. Е, клітки я вже підготував, але ще не засипав їх е, йодокліном. Використовуємо йодоклін, я зараз покажу. Корм той самий Селівана для курей, для перепілок поки що немає, ще вони підростають. Ой, я там знімав, в клітках курячих сидять, вже чирікають, і, і вже скоро будемо готувати на наше нове матстадо. Я вже казав, що більше як п'ять максимум було у нас один раз по ходу шість місяців. А так п'ять місяців ми вирізаємо, вони починають добре нести для, інкуб... для інкубаційного яйця, це вже два місяці, хоча там сорок п'ять днів вже несуть, але ми збираємо, починаємо в порядку двох місяців збирати яєчко і дозбіруємо, і вирізаємо. А на їхнє місце вже у нас підготовлюється друге матстадо. Ну і курочки-несушки теж ми так використовуємо. О, так що зараз ось вам покажу. Оце я так його покрасив. Це повністю все викрасив їм. Зараз ще зроблю, ну не зроблю, а поцеплю там шторочки на їхні гнізда. Вон одна лампа стоїть, ось тут у нас стоїть друга лампа. От. І так ось сюди клітки такі ось у мене. Це була, ну, років вже, мабуть, шість-сім, певно. І це фанера вологостійка. Але за стільки років вона себе витримала. Зверху лінолеум. І я ось так робив, вигибав із металу, з цинку. От. Ну, але хто початківці, то ну, я далі буду, коли вже о, викину ці піддони, то буду робити з О С Б шестірки і обов'язково я сюди буду приміняти завжди лінолеум. Беушний лінолеум собі можна так прищолкнути, можна приклеїти, можна прикрутити на саморізи. В кого що є, на що таке можна це зробити, то Дуже гарно вийде. У кого, може, оргстекло є, у кого ой, панелі пластикові, все можна використовувати, але е, приміняти, так як, ну, я приміняю, а ви дивіться самі, то обов'язково лінолеум. От. І все, він витримає у вас і нічого не приїсться, он далі видно, бачите, ржавіє, то все воно от е, перепелячого посліду. А лінолеум е, витримав і отак, отак воно все виходить у нас. Тут ось де я теж все поробив, там і от блок стоїть, я купив на всякий випадок, але не використовую. Але воно повинно бути. Так само і тут ось де. Бачите, воно вже попроржавлювало, тут вже треба їм їх ремонтувати. От, лінолеум різноманітний. І на всіх, на всіх от таких от. Ось, отой замочок он з'явився. І натискаєте ось раз, два, три, чотири. Все, замочок пропав. І ви вмикаєте і вимикаєте. І ставите ось посередині на авто. Отака гарна, гарний такий переключ, переключатель. Він вмикає, вмикає світло, коли вам це потрібно. Вам не потрібно, ви самі взяли, ви вимкнули, коли немає тут курей чи що. І воно просто буде вимкнуте. А потім ви прийшли, вимкнули. Ду- ду- мені дуже подобається така штука. От, і тут виходи у мене є з труб, подивився там відео. От, е, в цьому в Тіктоці. Треба собі так ставити. Вентилятори у мене є. От, ставить вентилятори, лампу червону. Ну, це все, думаю, треба купити датчик, ще більш, більш детальніше роздивитися всі ці справи. І теж, ну, у нас панелі сендвіч сто п'ятдесят товщина, кругом у нас вата по периметру і на підлозі. Ну, на підлозі у нас е, дерев'яна підлога, але це все я хочу змінювати з часом. Так що, ну, отакий у нас курничок. У них там п'ять сіділ, одне я забрав на вулицю, їм хватає чотири. Несуться кормушки такі з труби водостока сто десять. Були в мене такі труби, я їх поперерізав, цинком обтягнув, щоб не випадали корма. От, ракушка у них є, вода теж у них є.
От. Так що такі справи, шановні. Водичка у них підведена у нас стаціонарно сюди. Хочу поставити сюди водонагріватель. Просто водонагріватель, такий є кран. Там, по-моєму, шістсот чи п'ятсот гривень, які він коштує. Так що все будемо продовжувати. І тут будуть у нас вже жити кури, і які на вулиці я знімав там, і наші перепілочки. Ну і корм ось сюди. Бачите, що Селівана використовуємо. Казав, уже довготривалий час. І от такий ось сюди йодоклін. Засіб для дезінфекції З В К. Іменно З В К. О, так що використовуємо і таке. І зараз використаю. На пару годин поставлю, буду дивитись, наблюдати за оціми лампами. Так що всім гарного дня, тихого дня, тихої ночі, спокійної ночі, щоб все було у всіх добре, нікого ніяке лихо не зачепило. Нас також. Так що з вами на зв'язочку. Підписуйтесь на канал. Далі буду знімати щось більш нове, новіше, може кому і цікавіше, але щось буду знімати. Дякую ще раз. Ставимо вподобайки, пальчик догори і підписку. І від мене вам щире велике дякую. А ще ось сюди, ось отак вони. Я вімкнув, видно погано, вімкнув їх, і ось вони вже працюють. Все, на зв'язочку з вами.